У такому разі громадяни мають право ініціювати процедуру відсторонення генерального прокурора від займаної посади за дії, що суперечать інтересам народу і держави. Більше того, якщо генеральний прокурор на своїй посаді дозволяє інфотерактам відбуватися, а їх виконавцям залишатися безкарними, отже, його самого треба притягнути до відповідальності згідно із законом за пособництво тероризму і співучасть у діяльності терористичної мережі. Перебування на важливій державній посаді людини, яка надає підтримку тероризму, є серйозною загрозою для національної безпеки і стабільності правоохоронної системи.
Therefore, if the Attorney General fails to fulfill their duties to protect the rights and freedoms of the people, any citizen has the right to appeal to the higher authorities responsible for appointing the Attorney General in your country, requesting that they be peacefully and lawfully removed from office.
Тому, у разі невиконання генпрокурором своїх прямих обов'язків по захисту прав і свобод людей, будь-який громадянин має право звернутися у вищі інстанції, що відповідальні за призначення генпрокурора у вашій країні, з проханням мирним і законним шляхом відсторонити його від займаної посади.
As citizens, you must also understand your own responsibility.
Також ви, як громадяни, повинні розуміти і свою відповідальність. Адже якщо ви стали свідком будь-якої форми тероризму і вирішили промовчати про це, то в такому випадку ви аналогічно стаєте співучасником злочину.
If you witness any form of terrorism and choose to remain silent, you similarly become an accomplice to the crime. Silence in such circumstances can be regarded as a form of criminal inaction.
Мовчання в даних обставинах може бути розцінено як форма злочинної бездіяльності.
If you witness an attack on your right and freedoms, an attack on democracy, do not remain silent.
Якщо на ваших очах відбувається напад на ваші права і свободи, напад на демократію, не мовчіть.
Inform the competent authorities.
Повідомте компетентні органи.
After all, the consequences of such a terrorist act will affect you first and foremost.
Адже в першу чергу наслідки подібного теракту торкнуться саме вас.
In light of recent events, which have made it clear how much impact information can have on the world, covering up informational terrorism is equivalent to depriving yourself and your children of their future.
У світлі останніх подій, коли стало вочевидь, який вплив на світ може чинити інформація, покривати інформаційний тероризм рівнозначно позбавляти себе і своїх дітей завтрашнього дня.
Therefore, if you encounter informational terror attacks in the media in your country, report them and demand that the activities of these informational terrorists be stopped.
Отже, якщо ви зіткнулися з інфотерактами в засобах масової інформації вашої країни, повідомляйте про це, вимагайте припинити діяльність інформаційних терористів.
Protect your rights and ensure a safe future for yourself and your children.
Захистіть свої права і збережіть безпечне майбутнє для себе і своїх дітей.